Награвання тактики та фізичні навантаження. Так підопічні Романа Ковальчика працюють уже кілька тижнів. Підготовку не форсують, адже часу до старту нового сезону ще вдосталь.
Хлопці від, дуже відповідально ставляться до цього. Я максимально з них не вижимаю ще, тому що ми тільки все впрацьовуємося. Ну, робота йде, я би сказав, що по п'ятибальній системі на чотири ми чітко відпрацьовуємо всі моменти.
Вихід команди з відпустки розтанув інші інформаційні події. Клуб, який більше п'яти років носив назву «Спортлідер Плюс» і навіть став срібним призером чемпіонату України, тепер називається «Сокіл». Керівництво до ребрендингу підійшло свідомо. Тепер розвиватимуть не тільки футзал, а й інші види спорту.
Зараз в контексті майбутніх ініціатив і бажань будувати власний спортивний комплекс планується розвивати ще інші напрямки з інших видів спорту. Треба рухатись далі, потрібно вирішувати зараз серйозні задачі, задачі, які допоможуть нам в перспективі виступати в Європі.
Для гравців зміна назви також стала несподіванкою. Та усі вірять, під новими кольорами буде ще більше перемог. Ще однією несподіванкою став відхід від команди лідера та найдосвідченішого гравця Дмитра Калукова. У нього закінчився контракт, і за згодою сторін команда та Дмитро попрощались.
Ми з ним майже з першого року разом. В принципі, для команди це дуже велика втрата. Але, в принципі, ми з ним всі залишились друзями, всіх з ним хороші відносини.
Крім Калукова, у «Сокола» ще дві кадрові втрати. Служити в армію пішов Юрій Сагайдачний, за кордон переїхав Валерій Ярмош. Тож, крім тренувань, наставник переглядає чимало потенційних новачків.
У нас дуже багато дзвонять хлопців, ну ми всім цей шанс надаємо, ми вже вибираємо собі, тому що нам залишилось закрити одну позицію.
Я поки що не буду говорити прізвища, тому що люди перебувають на перегляді і, ну, скажімо так, офіційні документи ще з ними не підписані.
Менше року тому у статусі новачка був і Артур Подлюк. Хлопець прийшов з великого футболу, тому певний час, так би мовити, перевчався грати в інший вид спорту. Та зараз на суттєво меншому майданчику Артур почуває себе доволі комфортно.
Да, трошки дерев'яний, ну, як з великого поля, але вже звик. Навчився всіх цих нюансів. Вже награємо наші четвірки, вже працюємо в четвірках, готуємося на турнір в Одесу. Саме основне у нас буде, напевно, контроль м'яча. За рахунок цього ми е, думаємо перемагати.
Перші роки в нас були більш досвідчені гравці, але в цьому році в нас молодий склад, в нас більший потенціал, є куди рости і є кожен, кожному що доказати в своїй кар'єрі.
Вже за тиждень «Сокіл» зіграє на першому передсезонному турнірі. В Одесі команда позмагається за кубок заслуженого тренера України з футзалу Валерія Водяна. Потім буде традиційний кубок свободи у Хмельницькому, на який, окрім клубів екстраліги, приїде й команда за кордону.
першого-четвертого серпня ми приймаємо свій традиційний турнір Кубок Свободи, в якому планується участь вісьми команд. На сьогоднішній день вже є підтверджені Участь е, семи команд, е, серед яких це шість команд екстраліги і одна команда з Білорусі.
Богдан Лябиченко, Роман Судаков. Новини, телеканал «Ексклюзив».